О, людоньки мої, манна небесна, Наталка Мосейчук написала мені: "Ти обмежений". Повідомлення довше, але прокоментую сьогодні, адже нещодавно вона з'являлася в суді, аби брати олігарха Ігоря Коломойського на поруки, на ці руки, як то кажуть, які нібито нічого не крали. Але я якраз, пані Наталю, не обмежений. В мене немає обмежень, я вільний і, слава Богу, можу працювати незалежно, адже мої спонсори – мої глядачі. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки, підтримуйте мою роботу, залишайте коментар і поширюйте це відео. Адже буде без цензури і, як завжди, з перцем.
Ми з командою збираємося запропонувати там варіант взяття на поруки.
Я серед тих людей, які готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
Ви тут як слухачка?
Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну. Ця людина зберегла нам Україну.
Коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що?
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Мовчати і робити.
Величезне розчарування, зневіра у мене була після того, як я побачив, як впливові, нібито журналісти телеканалу 1+1 прийшли відслужувати чи відплачувати свій борг Ігорю Коломойському. Емоції в попередніх етерах у мене зашкалювали. Звичайно, мене бомбило, ви, мабуть, бачили <laughs> навіть пародію на Наталку Мосейчук і на інших героїв серіалу «На поруки». Подивіться, якщо ви не бачили. Тому що, знаєте, було дуже прикро мені бачити впливових журналістів, які прийшли відплачувати свій борг чи, не знаю, відслужувати своєму хазяїну Ігорю Коломойському, який звинувачується у двох кримінальних статтях. Йому інкримінують, власне, за шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів. І це, друзі, півмільярда гривень з Приватбанку. А також привласнення 40 мільярдів гривень з Укрнафти та виведення їх на Кіпр разом з Боголюбовим Геннадієм. Є такий теж герой в нашому українському суспільству. Обоє євреї, я ні на що не натякаю, але просто констатую факт. Нагадаю, в Коломойського є громадянство Кіпру і Ізраїлю.
Як то кажуть, ось звідки ноги ростуть, або куди ті ноги втекли з України. Адже такі люди, як Коломойський, Боголюбов та інші олігархи, вони рубали ноги Україні. І, власне, ну, я маю на увазі ці гроші, так? Тому що ми могли б стати міцно на землю і стояти потужно, і інвестувати ці кошти в захист держави, на фронт. Отже, я не втримався і також пішов на канал до Наталки і написав їй коментар під етером з Петровим і Скрипіним, якого вона запросила одразу після суду і оголосила про збори для Збройних сил України, нібито відбілити і замолити свої грішки.
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато, тому що прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора в суді. Пролунає прізвище Петра Олексійовича Порошенка, в якого сьогодні день народження. Петро Олексійовичу, з днем народження вас! Всіх благ, много літа.
Хтось мені напише, що це було. До цього вона виступала за Зеленського, топила Порошенка, тепер вона вітає його з днем народженням. Come on, come on. Тепер що Зеленський не підтримує олігархів і може війде в історію як перший президент, який буде боротися і поборить корупцію, і перевірить також свій офіс, чи всі там чисті, і поборить тих олігархів. Зроби, чоловіче, те, про що всі боялися.
Дякую вам за збір. Дякую дуже. Спасибі величезне.
Прикро це все бачити і болісно, адже вони таким чином, знаєте, відбілюються, замолюють гріхи, закриваються Збройними силами України, хоча, як то кажуть, за камерами, за лаштунками беруть на лапу і підтримують таких злочинців, а ці кошти мали би піти на захист країни.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Ті, у кого родичі чи друзі, знайомі в Збройних силах України, розуміють, про що я кажу. От у мене півродини в Збройних силах України зараз. Нічого, Наталю, нічого не пече.
Він розумна людина, він розумна до чортів людина. Він людина таких дуже перспективних, далеких рішень.
Я пишу коментар: ой ні, Наталю, ви дуже велике розчарування. Народ України такого пробачати не буде. Коломойського брати на поруки? Ні, корупційним особам в Україні. Вкрав? Відповідай. Ще більшим розчаруванням для мене стала Алла Мазур. Але скільки вам заплатили, пані Наталю? Яка сума? Мосейчук відписує: 0 гривень.
Я в суді сказала, що за гріхи Коломойський відповідатиме. А ну давайте зараз послухаємо, чи дійсно вона це сказала, буде дуже цікаво. Але за його державницькі вчинки йому треба подякувати.
Але він допомагає. Він це пройшов в 2014 році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що?
І далі вона мені пише: прошу не бути обмеженим чоловіком. Тобто мене називає обмеженим, а відповідальним громадянином. І не міряйте грошима. Ну, я вже вам відповів за обмеженого. Мені здається, що ви дійсно обмежена, про вас можна таке сказати, ну саме в плані роботи. Я не хочу образити якісь там розумові здібності чи і так далі. Так? У вас є завдання, і ви його маєте виконувати, навіть якщо вам це не подобається. А я ні. А я незалежний, вільний, і я тут можу казати так, як я вважаю за потрібне, і не брехати українському народу, тому що, вибачте, але такі, як ви, ганблять професію журналіста, лідера думок і так далі. Мені дуже соромно і прикро. Давайте послухаємо, як виступала пані Наталія в суді. Вона тут написала, що за гріхи Коломойський відповідатиме, і я в суді про це казала.
Наталія Миколаївна Раєвська, ведуча телевізійної служби новин, ведуча політичного ток-шоу «Право на владу».
Справжнє прізвище Наталія Миколаївна Раєвська, тепер ми знаємо.
Я прийшла сюди і для того, щоб взяти на поруки Ігоря Валерійовича Коломойського, і мені абсолютно легко це робити, тому що я абсолютно переконана, що Ігор Коломойський побудує коректно свої стосунки з державою, і з судом, і з правовою системою. Я абсолютно переконана в тому, що Ігор Валерійович Коломойський не здійснить жодних кроків для того, щоб не прийти до суду.
Тобто взяття на поруки – це як ти поручаєшся за те, що ця людина з'являтиметься у суді і виконуватиме усі настанови суду. І відповідальність за порушення цього закону може бути позбавленням волі на строк не більше 3 років або інше більш м'яке покарання від 2 до 5 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ну, дуже відрізняється 3 роки посидіти у в'язниці за те, якщо б він порушив би закон, втік за кордон. А я нагадаю, в Коломойського є 2 паспорти – Кіпр і Ізраїль, громадянство України, як ми знаємо, він втратив, хоча паспорт України у нього є. Але хто його знає, куди він би чкурнув і як би обійшлась Наталка Мосейчук та інші поручителі.
Я абсолютно переконана, що Ігор Валерійович Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде скликати сюди і звозити сюди автобусами якихось прибічників. У вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати в діжки.
Ой, а чому вона так далеко заходить? Звідки вона може знати, що ніхто не палитиме шини біля суду, що він ніколи не хворітиме і з'являтиметься, вона що провидить, я не знаю.
Цього всього не буде. Він не буде шантажувати судову систему. Він витримає все, що підготувала йому його доля і Феміда. Я пишаюся, що я працюю на каналі 1+1 і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу 1+1, отримали велику свободу. І канал 1+1 почав набирати оберти. І він став флагманом в інформаційному мовленні.
Ну, це гучна заява від Наталки Мосейчук, що він є, ми знаємо, інвестором каналу, співвласником, але зараз марафон 1+1, усі проєкти, вони фінансуються з наших коштів, з державних коштів, тому що єдиний марафон саме таке фінансування у нього, а не від Коломойського зараз, то могла б вже не так вихвалятися.
Тому я абсолютно переконана, що Ігор Валерійович, знаючи те, як він чинив всі ці роки, він так само пройде і цей шлях. Не було абсолютно ніяких сумнівів в тому, що він не залишить цю країну в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, тому що коли в 14-му році була Революція Гідності, Ігор Валерійович Коломойський прийшов до журналістського колективу, і журналістський колектив, звичайно, мав мовчазне питання: з ким Коломойський? Він зайшов і сказав: я з вами, я з народом.
Ну, а як Коломойський міг бути без народу, від якого він заробляє шалені кошти? Я хочу зазначити інформацію, від якої у вас волосся стане дибки. Вікіпедія, інші статті, що Коломойський увійшов до четвірки найбільших корупціонерів світу через звинувачення у крадіжці 5 мільярда доларів Приватбанку через низку офшорів.
І це зняло дуже багато запитань. І канал 1+1 як був, так і став рушійною силою великих змін в цій країні. І за це треба, звичайно, дякувати в тому числі і цій людині. Щодо того, який Ігор Валерійович патріот, тому що для мене особисто це надзвичайно важливо. Я б сказала, тут згадували, що Коломойський посприяв тому, щоб не було другої ДНР Дніпропетровської, так званої Народної Республіки.
Адже не так і довго перебував так мер міста Дніпра з 2014 березня до березня 2015.
Потім ми про нього не чули. Пишуть також, що він фігурант бази «Миротворець» і з 5 березня 2021 року перебуває під санкціями США у зв'язку з причетністю до значної корупції.
Це така позиція мовчати, те, що я чув.
Мовчати і робити. Треба ще сказати, що в притаманній йому манері Ігор Валерійович посприяв, щоб не було і ХНР, Харківської народної так званої республіки, поговоривши з тодішнім керівництвом цього регіону. Тому я прошу взяти до уваги всі ці заслуги Ігоря Валерійовича і поставити плюс навколо них і розібратися навколо тих кейсів, в яких зараз розбирається суд. Я сподіваюся, що ви це зробите чесно і справедливо. Дякую.
0 гривень. Я в суді сказала, що за гріхи Коломойський відповідатиме. Друзі, ви чули? Я 3 рази прослухав і дав увесь виступ Мосейчук сьогодні в етері. Можете зайти, це публічна інформація, публічний суд, і це дуже добре. І можете послухати. Тому, пані Наталю, не спекулюйте і не маніпулюйте. Я сказала в суді, що за гріхи Коломойський відповідатиме. За які гріхи ви сказали в суді? Ви його лише вислужилися перед ним, як, ну, промовчимо. <laughs> Розумієте? Але дуже шкода, і ми будемо боротися саме з такими людьми, як ви і ваші колеги, які потурають корупцію, рука руку миє і так далі, корупційні схеми. Нарешті обличчя відкриваються. І що мені приємно, що суд не задовольнив, власне, цю вимогу взяти Ігоря Валерійовича Коломойського на поруки. Ні один поручитель не отримав такого права. Я сподіваюся, що суд буде незалежним і притягне до відповідальності, якщо дійсно доведуть, що Ігор Коломойський причетний до розкрадання коштів і до відмивання коштів незаконним шляхом і так далі, виведення цих коштів за кордон. І сподіваюся, що ці кошти вернуться і підуть на оборону України. А з такими людьми, як Наталія Мосейчук, чи Алла Мазур, чи Олександр Ткаченко, чи Юрій Горбунов, чи Олександр Дубінський, чи інші журналісти, які з'явилися в суді, треба боротися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вірте в Україну, підтримуйте Збройні Сили України і не довіряйте на слово політикам і також таким особам, як Наталка Мосейчук. Вона казала це слово в етері, <laughs> а тепер це слово застосую я до вас і до інших осіб. Дуже прискіпливо ставитися до будь-якої інформації, яку ви чуєте.